Львівський вундеркінд. Він ще школяр та вже зна- знявся у двох фільмах, пише музичні композиції та відмінно грає у шахи. Юного Олександра виховує бабуся. Матір у нього померла, а батько вже близько десяти років за кордоном. Про одинадцятирічного актора, композитора та гросмейстра, який з нетерпінням чекає зустрічі з татом, розкаже Марічка Кужик.
Він любить дуже музику. Я ще з маленького зауважила, що він так дуже тягнувся до фортепіано.
Що
Йому всього одинадцять, та хлопцю вже пророкують зіркове майбутнє.
коли я от е, грав е, у ці партії, в мене до мене якісь музики приходили, ну, ніби як мелодії приходили, але я ніяк не міг викласти на ноти, а потім вже раз і додумався.
Попри юний вік, в його арсеналі вже чимало нагород.
Як кажуть, всі медалі тяжко дістаються.
Та їх могло б і не бути, слід було обирати або вивчати іноземну мову, або усього себе присвятити музиці. Він вибрав друге, й інтуїція його не підвела. Особисті шедеври він присвячує тій, що життя присвячує йому.
Коли мені вручали диплом, ну, грамоту, медаль і кубок, то я бачив бабусю, яка вона була рада, і прийшов додому, і в мене щось таке ніби як натхнення, і я сів і просто зіграв. Це як імпровізація, тільки вже я на ноти виклав.
Він мені весь час допомагає. Я якийсь там тортик чи пиріг печу, він вже коло мене. Він любить все вміти, хоче все знати.
Олександр перший не тільки в музиці, він ще й у шахматах профі. У хлопця третій розряд. На обласних змаганнях, де участь взяли близько сотні шахістів, Сашко виборов перше місце.
Мат.
В Олександра є мрія якомога швидше побачитись з татом. Він вже близько десяти років за кордоном. Там заробляє гроші на лікування сестри Сашка, яка хвора на рак.
Ну, я вже на... Мені тато раз подзвонив, я пішов до фортепіано і, ну, кричу на всю хату. Е, тату, слухай, як я граю.
Цю композицію Сашко присвятив батькові. Марічка Кужик, Андрій Сладков. Новини.